Йоу! Всім привіт! Відео не було триста років, тому що я працювала дуже довго. Дуже весело. Життя! Живем! Окей. Слава Україні! Мене звати Стефанія. І сьогодні ми будемо говорити знову про манхву, тому що мультики я не дивилася. Хоча, можливо, скоро вийде огляд на один мультик, який я зараз дивлюся. Але дивлюся його не часто, тому я не знаю, коли я закінчу його дивитися. Там багато серій. Що ж, на темі дня у нас манхва. Я не знаю, чи це назва перекладена правильно. Тому, філологи, не нападайте на мене, будь ласка. Манхва у нас називається «Я стаю дурнем, коли справи стосуються моєї доньки». Юху!
Я стаю дурнем.
Погнали! Дурнем, коли справи стосуються моєї доньки, вийшла у нас у дві тисячі двадцять першому році. Недавня манхва. Небагато епізодів. Брешу. Епізодів у нас дев'яносто. Сьогодні вийшов дев'яностий епізод в англійському перекладі. Сьогодні чи вчора вечором. Я так кажу, ніби це відео вийде сьогодні. Хоча я надію, що воно вийде сьогодні. А сьогодні у нас середа. Число сьоме. Во. Якщо це відео вийде пізніше, ніж середу числа сьомого, от просто, знаєте, мені включили світло, я почала грати Геншин, і все. І побачимо. До речі, це мій ю, ю, ю ай ді. Коротше, додавайтеся до мене в Геншин. У мене друзів три! Чотири, здається. Автором у нас являється Ківо, Кі, Ківо. Коротше, К і наша W і два О. Ківо. Ілюстратор у нас Саян. Я не знаю, чи ці двоє працювали над іншими роботами, тому що в англійському перекладі я для них нічого не знайшла. В корейському шукати не буду, тому що я так путаюся в корейському, саме от в корейських сайтах, бо я корейську знаю на рівні... Я не знаю, на, на якому рівні я її знаю, щоб вам пояснити, як це низько. Жанри, жанри, давайте до жанрів, бо я зараз нафігачу тут вам інформацію про своє життя на півроку вперед. Що, жанр у нас це комедія, драма, як завжди, тому що, ну, а як без драми? Я ненавиджу драму, але вона є всюди, вона є в кожній манхві, що поробиш. І е, оцей жанр, я не знаю, як його перекласти українською мовою, це типу як шматок життя, ну, типу slice of life. Все. Це у нас е, три таких основні жанри, ну, а по таким маленьким жанрам я навіть не знаю.
Там немає романтики, там, типу, більше як сімейні відносини, father-daughter, you know. Типу, батько-донька, от такі відносини у нас. Історія нам розповідає про двадцятип'ятирічного безробітного чувака, якого звати Лі Джувон. Він такий собі живе, нікого не чіпає. Е, в нього, я так розумію, при родах помирає мати, в його родах, ну, ви розумієте. А потім, коли він вже трошки підростає, помирає його батько. І він залишається сам. І живе сам в місті, тому він ніде не, не пішов вчитися, він працює в тому convenience store. Це, типу, знаєте, як у нас А Т Б. Під будинком і зручно, типу, А Т Б близенько, отакого, типу. Він працює в А Т Б близенько, і все в нього чудово, все нормально. І тут похорони його дядька. Дядько дурак повнейший, знаєте. Він його пам'ятає як придурочного придурка. І він таким був придурочним придурком. Він, ну, взагалі, реально таких дядьків я навіть би в своїй родині не згадувала. Я і не згадую таких дядьків придурочних. Ну, реально, придурок придурка. Він стоїть на похороні, всі обговорюють, як він добре виріс без батька, хоч вони його не забрали, коли він був лише дитиною, і він сам виріс. Коротше, його родичі якісь дурні теж. Коли вони всі обговорюють, і тут заходить мова про те, що в його дядька є дитина. Маленька дитина. П'ять років дитині. І вони такі, ну, ми її забирати не будемо. Старші люди, старші люди. Ми її забирати не будемо, бо у нас немає як. А ти, Джувон, тобі двадцять п'ять років, ти безробітний, працюєш в А Т Б. Я не знаю, яка зарплата в А Т Б касира, але от ти працюєш касиром в А Т Б. Чому би тобі не забрати ще п'ятирічну дитину до себе додому, коли ти живеш в такій мініатюрній кімнатці? Ну, ну, ну чел, ну, ну чого ти не хочеш забрати п'ятирічну дитину до себе додому і жити з нею? А фіг його знає, як ви двоє виживете. Тобі тільки двадцять п'ять, їй п'ять, ну знаєш, ти ще сім'ю не збирався, от вона приїхала, тобі під-, підвалили. Ну каже, ну ви що, дурненький, я ж, я безробітний чел, мені всього двадцять п'ять, в мене є бабуся, яка мене ненавидить, і все. Ні гроша за душею. Ви реально, ви серйозно, ви... You know, ви, ви думаєте, вмієте? Ну і вони такі, ой, ну не хочеш забирати, так і скажи, ми її віддамо в дідом, все, ми її віддамо в дідом, ми ж її сином, блядь. Чел то все слухає, коротше. І тут приводять ту дитину. Л-, Сео Юнду її звати, Сео Юнду.
П'ятирічна маленька дівчинка, яка виглядає на менше, ніж п'ять років. Вона виглядає, знаєте, що їй десь, ну, може, три виповнилося недавно. Вона малесенька, вся грязна, худюща. Знаєте, видно, що не їла дуже довго. Ну, типу, реально, дитина не доглянута взагалі. І її садять біля нашого Джувона. І Джувон то все вислуховує, і так само Юнду все вислуховує. Він її бере за руку, бо тому що вона трясеться. Вона перестає так сильно трястися. Він то все вислуховує і каже, чому ви про це говорите при дитині, що ви її здаєте в дідом, що вона нікому не потрібна, ви що, дурні чи що? Вона каже, ти нічого не розумієш, ми дорослі. Ну і він в пориві гніву бере її з собою. Каже, все, я її буду виходити, пішла в сраку всі ви, всі мої родичі, я більше вас, все, всі пішли до дупи. Не зустрінемося ми з вами на Різдво. Па-па. Ну, він зі всіма попрощався, тепер зустрічатися на Різдво Пасху вони не планують. І по дорозі він, він розуміє, що він не зможе виховати дитину маленьку. Дитині п'ять років, він її не зможе виховати. Але, як сказати, оця його е, прайд, е, одним словом, не, не придурок він, що повертається назад і казати їм, що мені та дитина не потрібна. Він її забрав, він, типу, я її забрав, я її тепер маю виховати. Починається життя Джувона і Юнду. Починається їхнє прекрасне життя. Його сприймають за поганого батька, бо тому що на тілі Юнду дуже багато синяків, тобто її оригінальний батько з неї дуже сильно знущався, типу аб'юзер повніше. Знаєте, як є в Genshin Impact є ота аб'юз, коротше, та дира, що там поверхи і треба битися з монстрами. Во, то я їх називаю аб'юзери. І от аб'юз. Він був аб'юзером, і він, коротше, бив дитину, і вона дуже боїться дорослих людей, вона взагалі всього боїться. Вона, ну... А він, тобто наш головний герой Джувон, він починає вчити її, що от життя не таке погане, як ти думаєш. Він починає піклуватися про неї, як про свою дитину. Він дозволяє їй кликати її татом. Вона спочатку дуже боялась кликати її татом, і він такий, типу, та, та клич, типу, на що ти такого? Бо тому що її тато, той, що помер, він з нею зразу він її бив, коротше, ну, знущався з нею, якщо вона кликала його тато. Їхнє життя таке миленьке продовжується. Тато і донька, вони вчаться жити, як тато і донька, знаєте, продовжувати жити. Він відводить дитину до психолога, вони працюють над її травмами, все, все прекрасно, все чудово, вона розвивається, росте. І ось Джон такий, Знімає відео з нею, а вона дуже гарна дитина. Типу, Юнду дуже гарна дитина. Знаєте, це як є от... Є гарні діти, а є такі діти, що ти дивишся і думаєш, о, в майбутньому будеш моделлю. Вот! Вона дуже гарна дитина. І він, як би це сказати, думає, він знімає про неї відео і такий, от би більше людей це побачило. От би більше людей це побачило. І він викладає на YouTube, як вона е, їла яйця варені і соду в поїзді. Перегляди ростуть. Канал зразу стає популярним. Тобто всі люблять Юнду, вона дуже гарна, всі її люблять. І вони починають знімати відоси на YouTube. Все прекрасно, все чудово в них. Зростає аудиторія. І тут, в цій манхві, ви дізнаєтесь про їхні подальші пригоди, як все розвинеться, як все буде класно, супер круто. Ха-ха. Що ж, моя оцінка це десять з десяти. Я люблю такі манхви. І перед тим, як ви зараз скажете, такі манхви читають лише ті, в кого є оці daddy issues. No! No, у мене нема daddy issues. І mommy issues в мене теж нема, бо в мене батьки дуже хороші. Я інколи читаю ту манхву і от оці відносини Джувона з Юнду, і я така: приблизно так до мене ставиться батько. Я люблю своїх батьків. І все. У нас знову хвилинка селф-реклами. Інстаграм, якому я не буваю триста років. Е, Телеграм, якому я не буваю триста років. Я заходжу, просто в мене такий зараз період, що я не хочу ні з ким спілкуватися, і єдине, що я хочу робити, це вмерти. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Поки я знімала відео, у мене чай охолов. Я його... Я хочу сказати, смажу чай. Я його підігріваю на пальнику газовому. Я купила собі пальник газовий, і в мене є балони газові, я підігріваю на пальнику газовому. І вчора я собі спалила отут от всю руку. Випадково. Ну, зато в мене тепер тут волосся нема взагалі. Тут типу, ну, не видно взагалі. Тут, тут взагалі нічого нема. Чи хоча б щось є? Якийсь захист? <laughs> Тут ніфіга. Світла нема, вода є, по ідеї. Всім хорошого дня, дякую за те, що ви є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за те, що пишете коментарі, хоч якісь. І ми з вами побачимося в наступному відео. Всім па-па!